Є речі, за які просять великі гроші, а є речі, які мають справжню цінність, але вона не вимірюється грошима. Їх називають безцінними. Ця думка відображає різницю між матеріальною вартістю та справжньою цінністю речей. Наприклад, матеріальна вартість – це те, що можна купити за гроші. До прикладу, розкішний автомобіль, дорогий годинник, дизайнерський одяг. Їхня ціна визначається ринком і може змінюватися. А справжня цінність – це те, що не має грошового еквіваленту. Це здоров'я, сім'я, любов, довіра, дружба, репутація, час, моменти життя, моменти щастя. Ці речі неможливо купити, обміняти чи оцінити в грошах, адже вони безцінні. Наприклад, автомобіль можна купити за певну суму грошей, але безпеку та щасливі подорожі з рідними він не гарантує. Годинник може коштувати мільйони, але він не зможе подарувати більше часу в житті. І це потрібно розуміти. Можна мати великий будинок, але без сімейного тепла. Він буде просто будівлею. Отже, друзі, варто розрізняти дорогі речі та безцінні. Перше можна заробити, друге потрібно берегти та цінувати. А я вам бажаю гарного дня, мирного неба, перемоги і всього самого-самого найкращого.